Друзі, якщо полюбляєте холодні страви, запрошую приготувати зі мною смачну домашню окрошку на кефірі та сметанці. Для приготування нашої смачної окрошки нам буде потрібно картопля, зелена цибулька, огірок, редисочка, яйця, ковбаска, кефір, трішки сметани, сіль, перець за бажанням та зелень. У нас буде кропчик. Давайте почнемо. В першу чергу ставимо відваритися картоплю. Відправляємо варитися яйця. Чистимо, друзі, огірочки, у них тверда ще шкірка, і будемо нарізати їх квадратиками. Міленько нарізаємо зелену цибульку. Міленько напівкільцями нарізаємо редиску. Нарізаємо свіжий кропчик. Овочі, друзі, ми практично всі нарізали, картопелька ще доварюється, тож ми наріжемо ковбаску. Міленько, друзі, будемо нарізати відварені яйця. Підрізаємо картоплю та будемо заправляти нашу окрошку. В більшу посудину, друзі, викладаємо всі підготовлені наші інгредієнти. Сюди ж додаємо кропчик, огірочок та редиску. Кладемо ковбаску та яйце. Зелену цибульку підсолимо, збризнемо трішки лимонним соком, заправляємо кефіром. Гарненько перемішаємо та розведемо трішки холодною кип'яченою водою. Додаємо сюди ще пару ложок смачної жирної сметанки, та наша окрошка буде готова. Ось така смачна страва в літню пору у нас вийшла. Якщо цей рецепт вас зацікавив, давайте готувати її разом. Дякую, що пробули зі мною. Ось таку холодненьку страву ми з вами приготували. Якщо сподобалося, приготуйте та пригостіть друзів.